Росіяни ракетами зранку завдали ударів по об'єктах інфраструктури у Запоріжжі. Всього дванадцять влучань, пише про це тамтешній очільник ОВА Олександр Старух. За його словами, дві ракети поцілили в автосалон. У результаті цього одна людина загинула. Загарбники наносили удари із реактивних систем залпового вогню та систем С триста. Ще вразили школу та амбулаторію. Зараз на місцях працюють відповідні служби. Два дрони «Камікадзе» «Шахід сто тридцять шість» атакували Ладижинську ТЕС на Вінниччині, повідомив голова ОВА Сергій Борзов. На місцях влучань працюють усі служби. Більш детальну інформацію щодо руйнування або ж потерпілих мають надати згодом. Стало відомо про дев'ятнадцять загиблих та сто п'ять травмованих внаслідок вчорашнього терору, який влаштували росіяни в Україні, запустивши більш ніж вісімдесят ракет. сорок п'ять збили наші військові, але влучання були на Київщині, Житомирщині, Миколаївщині, Вінниччині, Дніпропетровщині, Львівщині та Тернопільщині. Били путінські найманці по об'єктах інфраструктури. Зараз по майже всій території України тривають відновлювальні роботи пошкодженого та зруйнованого. У деяких регіонах немає світла.